Всім доброго вечірочка. Давайте подивимось, які події спішать до тебе найближчим часом. Так, <clears throat> вибираємо сигніфікацію, для кого цей розклад. Імператор, значить, на зараз ти управитель свого життя. На зараз ти я все можу, знаєш, отак от. І все контролюю, все держу під контролем. В мене все виходить, в мене все контролюється, все я знаю, все я можу. От на зараз отаке відчуття, що ти можеш усе. І ще що? І пуста карта. Ну, от і будемо дивитися, значить, для такої людини події найближчим часом. Яка подія буде найближчим часом? Що до тебе спішить? Яка подія до тебе спішить? Ну, ти в нас імператор, то ми будемо дивитися для імператора, що спішить найближчим часом. Ну, карта Отшельника також може говорити про те, що ти зараз обдумуєш якісь свої плани. В тебе плани на майбутнє, вони довгострокові. І в подіях це ти, можливо, ти сплануєш своє життя, можливо, ти обдумаєш і думаєш, з ким тобі надалі потрібно буде спілкуватись. Ще що? Королева Пентаклей, ти думаєш о планах, думаєш о том, як прийти у ресурс, у баланс, вийти на якийсь рівень. По смерті також у тебе йдуть трансформації, ти щось змінюєш в своєму житті. Можливо, ти тут можливо все, що ти будеш міняти, від роботи до міста перебування. Можливо, ти подумаєш про якийсь переїзд. Тут все, що завгодно. В планах змінювати. Ну, але ж ти у нас і випадаєш імператором, тобто людиною, яка все держить під своїм контролем. І Верховний жрець, одні старші аркани. Ну, дивись, для тебе в подіях тут найближчий час, знаєш, підвищення статусу, це раз. По-друге, зміни в лічної житті можливі, якщо ти їх хочеш змінювати. По-третє, знаєш, <clears throat> ти будеш прислуховуватись до своїх відчуттів, що я правильно, що я неправильно роблю.
Тобто, знаєш, як спілкування сама з собою або сам з собою. Ти будеш робити правильні висновки. По отшельнику це буде досить для тебе такі мудрі висновки. І, знаєш, ще також тут карти говорять про те, що зараз в тебе йдуть, ну, 4 старших аркана. Знаєш, зараз на тебе дивляться всі зірки з неба. Що ти будеш надалі робити? От тобі надаються ресурси, тобі надається впевненість в собі. І що ти надалі зробиш? Як ти поступиш? Як ти себе поведеш? Ну, давайте спросимо ще хоча б одну підказку для нас. Так, карта упала. Зараз подивлюсь, яка карта упала. Карта двойка кубків. А це говорить, що прийди в баланс. Прийди в баланс, та зустріч, яку ти, можливо, не очікувала, можливо, вона буде досить приємна. А все ж таки я хочу витягнути якусь карту, тому що ти у нас імператор. І ти любиш все контролювати, все під твоїм контролем. Так, яка ще підказка, яка ще подія найближчим часом? О, так, десятка кубків. Придивись до своїх почуттів. Придивись до того, що, знаєш, що тобі буде, ну, якби найкраще, щоб у тебе було і здоров'я, і щастя, і як тобі це все так зробити, як до цього прийти. А ти по отшельнику, по мудрості, навіть той період, який в тебе найближчим часом захочеться побути на самоті, він тебе приводить до королеви Пентаклей. А це означає ресурсність, це означає стабільність. І по смерті йдуть якісь перевтілення, знаєш, ти від чогось вже відмовилась або відмовився, і до чого ти, і щось нове відроджується. І Верховний Жрець, тут ідуть зовсім нові енергії, знаєш, після смерті йде в тебе Верховний Жрець. І це, ну, дуже висока карта, вона говорить про правила життя. І як ти будеш поступати надалі.
От. І десятка кубків, вона буде тобі, ну, знаєш, став перед собою ціль. Став перед собою ціль досягнення, досягнення успіху, досягнення того, що ти хочеш для себе, що для тебе важливіше, або робота, або сім'я, наприклад. Порівняй це. І наскільки для тебе важлива робота, на якому вона в тебе стоїть плані, і на якій ступені стоїть твоя сім'я для тебе. Що для тебе важливіше? Оці порівняння по Верховному Жрецю ти зробиш. І зробиш свої висновки. Ось такі події спішать до тебе.